Привіт усім. Насамперед хочу сказати, що я з цією грою знайомий не так давно, але я вже яскраво відчуваю тиск внизу крісла. Ця, на перший погляд, дитяча і ні в чому не винна гра заставляє мій <clears throat> ці обтягнуті маршмеллоу в різнокольоровий латекс здаються дуже веселими, доки діло не переходить до практики. Приємного перегляду.
Ти ж вилазив тут. Я бачив.
Було колись і неправда.
Ти, блядь, чуть не упав.
Ти
Давай. Треба сразу.
Я скоро буду по приколу, ти зроби, що хочеш.
Так, все.
Ти прийдеш сьогодні чи ні?
Давай.
Ти давно її не пив.
Воно рухається.
А це що було?
Чому?
Костя, воно рухається.
Я в курсі. А, мене ковбаси!
О!
Ну чому дивись, ну йобана камера? Ну що за херня?
А ти бачив стіну, чи як?
Ого.
Мама!
Що ти робиш?
Та що я роблю там
Він
Що ти слева не пішов?
вентилятори?
думав, що він так полетить, типа. Треба йому навпаки.
Чисто на рандомі, да.
Туди летіти.
То я просто пам'ятаю, що ця схема.
Та бля! <laughs> Ті on the finish!
От.
Я так прямолінійно думаю, що скучно. От ти кажеш, якщо в тебе нема аккаунту, то йдеш нахуй. А якщо в мене є комп, то що я буду робити?
Де нахуй?
Поняв. То навіщо ці качелі? Не можу поняти.
Не знаю, ти сам собі їх придумав.
Мені було цікаво, чи це вирішує <laughs> проблему.
Ти питаєш, якщо в тебе є комп.
Оказалось, що ні!
В дусі душніли.
Душ. Ти завжди такий душніла, боже!
Підключив.
А що таке відбувається? Чому? Я, Іванка, я дурний, бо я скачав Fall Guys.
Підключив режим Тьомича.
Навіщо мені це було? Ідіоти! Ну ідіоти, та вони самі ж не можуть пройти теж. Навіщо таке робити?
Над яким я думав і порівнював з цим з Lenovo.
Я останній!
А цей.
Ха-ха-ха. Ха, я якби знав, скільки це часу займе, я би так не сміявся. Я не думав, що так буде важко взяти мою першу корону. Опа, так. Ага. Ай, куда?
Так собі лоша.
Та закиньте, так хоч є кусок є. Оз. Мені підходить. Я пішов до фінішу. Пока, хлопці.
На лівий, давай на лівий. Тут цей він попереду, типу, мав би кинути тебе. А не ризикуй. Ну це лошар.
Від генія до ідіота один крок.
Тут на паличку. О! Це геній, ну ти просто геній. О, да-да-да, так, іди, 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 іди. Тут наліво, тут наліво. А, заграв я шар. Ні, ні, ні! Але дебіл. Ну, ідіот.
Так. Зараз. Вась. А! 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 За що? Ні, тихо, тихо, тихо. Тихо, я таймінг чекаю, чекаю. Я чекаю! Вас. Ні, я не. Раджу всім пограти в цю гру. Вона прекрасна.
Це ж дитяча ігра, а ти так все нервуєш.
Так, пробую останній раз. Як ні, то й хер на нього. Ну, місце безплатне, ти платний будеш. Я буду на тебе кошти збирати.
Сказав безплатна повія. Що ти сидиш?
Да! Просто настільки. Мене ще так нахуй не посилали. Серйозно, настільки швидко, я собі на розслабоні такий, і тут на в'їбало просто. Та що ви знаєте про невезіння? Ох.
А, вони сквозь текстури пролазили?
Вони спеціально використовували баг, так. О, нічого собі, так швидко фінал.
А можна так, блядь.
Скільки нас? 5, 10, 15, скільки нас, бля, пройшло? Я не бачу. 10? В принципі, яка різниця?
Поняв.
Що нас так багато? Колись було 1, 2, 3.
Добре, що?
Раунд завершен.
А я біля нього біг, розумієш?
Нормально на міні-футбол пограли. Нормально! Нормально! Навіть дуже. Та що ж таке ти будеш робити, тому? Та що ж ти будеш робити? Да йоп.
Він ще був сівший, він так тільки.
Я понял.
От сука. Ладно, удачки.
Давай, пока. Да. На приколі? Ідіть на. Ну що ж, получається. Получається, що це все. Корону я так тоді і не взяв, але наступного разу я точно поторгую цю металеву блискучку. Ця гра дала мені зрозуміти, що не така вона й дитяча, як здавалось. На сьогодні це все, і надіюсь, що ви мене підтримаєте. А зараз я піду на кухню, бо там щось в мене ще є незнищені запаси солодкого. Па-па!
To prom, dance to our song, dance all night long till the lights come on.